Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Хочеш навчитися розуміти ринок без жодного індикатора, лише дивлячись на сам графік? У цьому відео ти дізнаєшся, чому ціна – головний інструмент трейдера, як працює підхід Price Action і як розпізнати прості сигнали прямо на графіку. Знамениті трейдери, такі як Пол Тюдор Джонс, Джесі Лівермон та Марк Дуглас, у своїх книгах і виступах говорять про одне: ціна – це все, головне навчитися її розуміти. Їхній успіх будувався не на магічних індикаторах, а на ринковій логіці. То що ж таке Price Action? Price Action – це спосіб аналізувати ринок, дивлячись лише на те, як змінюється ціна, без зайвих індикаторів, тільки графік і його рух. Однак, щоб зрозуміти динаміку графіку повністю, слід дивитися на неї з кількох ракурсів. Давай уявимо, що хочемо розглянути місто. Можна подивитися з дрону, можна з даху будинку, а можна і стоячи на вулиці. У трейдингу є свій різносторонній підхід, і він називається мультитаймфреймним аналізом. Ось тільки працює він в різних часових масштабах. Давай розглянемо приклад такого аналізу. На денному графіку, тобто D один, видно загальний висхідний тренд. Чотиригодинний H чотири показує, як ціна наближається до зони опору, позначеної червоною пунктирною лінією. А на годинному графіку H один з'являється жовта точка. Це сигнал на купівлю, який може свідчити про розворот або продовження зростання. Оптимальний вхід у ринок збігається на різних рівнях. Старші таймфрейми показують загальну тенденцію, молодші – точний момент угоди. Розглянемо три базові патерни Price Action, які стають основою для прийняття рішень у різних угодах. Це Rejection Block, Imbalance і Sweep. Саме завдяки цим патернам ти можеш мінімізувати ризик стати героєм цього мему. Rejection Block, простими словами, це зона, де відбулося сильне протистояння покупців і продавців, що призвело до відхилення ціни. Часто він формується після свічки з великою тінню та вказує на інтерес крупного капіталу. Rejection Block використовується як ключовий рівень для можливої зупинки, відскоку або розвороту. На цьому прикладі реального графіку ми бачимо, що ціна відмовилася падати і розвернулася. Тож такі знання дозволяють заходити там, де ринок розвертається, і виходити з прибутком. Ще один базовий паттерн Price Action – це imbalance – ситуація, коли ринку стало занадто багато покупців або продавців, і ціна просто зрушилася в бік сильнішого тиску. Але є добра новина. Ринок може повернутися до цієї зони, щоб відновити баланс. Твоє завдання не пропустити такий момент. Ось на цьому графіку виділено зону імбалансу. Це різкий рух ціни вниз без зупинки. У цьому місці продавці домінували і покупці не встигли включитись. Такі ділянки часто приваблюють ціну назад для заповнення порожнечі.
Ну і не треба забувати про ще один надважливий паттерн, а саме sweep. Sweep – це короткостроковий пробій важливого рівня підтримки або опору. Цей рух активує стопи і відкладені заявки. Подібні дії часто запускають великі учасники ринку. Ну і після цього ціна зазвичай повертається назад. Розглянемо графік. Тут ціна пробиває попередній максимум, збираючи ліквідність за рівнем опору. Це і є яскравий прояв паттерну sweep. Після цього з'являється сильне продавлення вниз, що сигналізує про розвороти домінування продавців. Тож давай підсумуємо. За допомогою Price Action ти можеш читати ринок без індикаторів, а мультитаймфреймний аналіз дозволяє бачити його повну картину. Тож не ігноруй ці інструменти, бо саме вони є основою грамотного трейдингу. До речі, у наступному відео ми дізнаємось, як новини, час і ліквідність впливають на ринок. Не пропусти, якщо хочеш почати мислити як профі. Дякую за увагу! Не забудь підписатися на наш канал і переходь до наступного відео з нашої добірки.